На дощі Дмитро Лазуткін читає Олена Муляр за законами математики: мінус доля на мінус час небо ридма ридає солдатики, небо ридма ридає по вас. Хтось звіряв на мапі маршрути, хтось дивився на зорі з печер, нерозкритими парашутами називатимуть вас тепер. Прозмоклій траві розкидано, збиті сонця, немо бурштин. Нині небо ридає ридма диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево, входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум іщем. Так лягло, згідно правил балістики. Так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених україн. І нічого крізь сльози не видно і біліє натріснута вісь. нині небо ридає ридма, зі свічок осипається віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля.